Якось я помітила, що ніколи не бачила свою сусідку веселою. І от одного разу Ніна заглянула до мене та розповіла про своє нелегке життя. Виявилось, що вже більше року її законний чоловік ходить наліво і, можна сказати, половину часу живе в коханки, а не вдома. Весь цей час він ніяк не може вирішити, як йому далі бути, нібито заплутався. Та жінка з ним не скандалить, вона не хоче завдавати болю своєму синові. Справа в тому, що хлопчик дуже любить проводити час із татом. Загалом у шлюбі вони дев'ять років, а Тимофійкові вісім. Оці всі походеньки розпочалися близько півтора роки тому. Бачте, захотілося чоловікові нових вражень, мимовільних інтрижок. А для сім'ї це обернулося справжнім горем. Спочатку Ніна навіть не звертала уваги на гуляння чоловіка. Здавалося, що це не варто її уваги, скоро все припиниться, стане на свої місця, ну і не хотілося травмувати сина. Так і носила всі переживання в собі. Роман вже помітив, що дружина терпить, і почав далі дуріти. Так дійшло до того, що він просто не прийшов одного разу ночувати додому. Ніна ж легко дізналася, до кого ходить коханий, але жодних заходів не вживала. Нібито не вважала ту жінку конкуренткою. Рано чи пізно це мало б закінчитись. Так і було, насправді. Роман прийшов вже через півтори місяці, хоча навіть не попросив при цьому вибачення і нічого не пояснив. Просто жив собі, ніби нічого й не трапилось. Виявилось, повернувся, бо посварився з коханкою. Так, повернувся до сина, коли та стала вимагати дорогих подарунків і знаки уваги. Може, я б і забула про цю ситуацію, і ми могли б далі жити спокійно, поки одного дня та сама жіночка не з'явилася в мою квартиру з істеричним плачем і криками. І щоб ви собі розуміли, вона почала нити, що мій чоловік їй зрадив, розумієте? Їй зрадив. З цього і випливає висновок, що мій чоловік просто безвольна ганчірка, адже він не виставив ту істеричку за двері, а зібрав знову речі і пішов з нею. Це ж хіба вчинок нормальної людини? Я, звичайно, і так розуміла, що мені не потрібна ця людина, а от дитина страждатиме через нерозумного тата. Через два тижні Роман знову стояв на порозі з валізою. Страшно подумати, яка ж драма трапилась у нього цього разу. Я думала, що це кінець, та ці ігри продовжувались ще разів зо три. Роман, я думаю, якось потрібно вже визначитись, де і з ким ти живеш. Ти маєш розуміти, що син дорослішає, і в нього можуть виникати питання. Сумніваюся, що через декілька років він зможе назвати тебе батьком. Та й взагалі, ти ж подаєш йому приклад, і всі ці гуляння не найкращий зразок для наслідування. Та говорити було марно. Жінка просто поміняла замок у вхідних дверях. Поки цього достатньо, а далі доля сама все вирішить. А як би ви вчинили на місці Ніни?